Якщо говорити про Резерв+, 4 мільйона юзерів, чи був супротив цьому додатку всередині, чи були точки певних там страхів, бар'єрів, і як ти це долала?
Класний ефект, ефект новачка, я це називаю. Коли ти новачок в тій чи іншій сфері, то від тебе багато не очікують. І є, я називаю це таке люфт, да, або вікно можливостей, коли із-за того, що багато не очікують, люди, які би не хотіли, щоб цифрові продукти сталися, вони не здійснюють суттєвого спротиву. Тобто вони не відносяться до цього серйозно, да, от як зі мною. Всі казали, не буде у резерва великої кількості користувачів, буде 2 користувача. Українці це не сприймуть, да, українці не будуть довіряти.
Хто це казав?
Багато людей, військові казали, колеги по уряду казали, і деякі народні депутати казали. Тобто,
А як ти вважаєш, що давало тобі впевненість, що це буде не так, і чому там 4 мільйони людей? Звідки в тебе була ця впевненість?
чому там 4 мільйони людей військовий електронний обліковий документ?
Да.
Це перше. Друге, це кожна третя відстрочка в країні відбувається через Резерв+. Елементарно це зручно. По-третє, я вбачаю, що люди мали певну пересторогу ходити фізично в ТЦК по зрозумілим причинам, і було зручніше і, скажімо так, надійніше або з більшою довірою відносилися до можливості взаємодіяти через застосунок.